Доброго дня. А не хочете перевірити свою удачу? Відкрити лотерейку, але треба відповісти на одне питання. Е, дивіться, по математиці чи таке по районному питання, яке вам?
Два по району.
По районному. Коли на районі появились солі?
Ну, давно.
Ну, десь приблизно рік який.
Ну, надо девяносто пятый где-то.
Десь тоді, да? Ну ладно, відкривай.
А что это за?
Це лотерейка, ось відкри... по бокам відкриваєш і що, виграєш, не виграєш, удачу перевіриш. Може, сьогодні твій день? Я просто теж не знаю, що там. Що там?
двадцаточка.
Двадцяточка. Ну, є, його можна в будь-якому магазині поміняти.
Да?
Да, на двадцятку. Е, там коло чи в Новусі.
Спасибо.
Да, все, гарного дня.
Хорошо.
Ну, приїхали. Ну, я вже вернувся на район і, короче, подздувся. А тут на моменті, бачите? Так, воно рибачок сидить. Ось о два рибачка сидять. І там. Короче, рибаків тут. Дай Боже. Всі готовять, ля- якби зловить того окуня, щукарелу. Всі отут на моментах. Вообще воно бігають. Так, все, піду накачуватися. Бо так стоять уже холодно.